Вітаю гостей та підписників каналу. Давайте сьогодні подивимося, що він від вас приховує. Так? Це буде у нас три варіанти. Спеціальну колоду взяла Оракул таємниць. Вона показує не тільки любовну тематику будь-яку, да? Я думаю, що ми з нею справимося. Це дуже така примхлива колода, але буває дуже гарно відповідає. Вона прям з характером така. Хто з нею працює, той знає. Три варіанти. Ви можете загадати три різних мужчини, якщо у вас є, да? Можете одного когось загадати, як ви собі забажаєте. І не забувайте, да, що на загальних розкладах з вами щось може не резонувати. Це дуже нормально, це нормально абсолютно. Десь ви там не той варіант обрали. Нема сьогодні для вас підказки, да? не, не ваш сьогодні розклад. Перезагадайте інший варіант, зайдіть на це відео завтра. Да? Ви собі можете обирати, що, що ви берете, що ви не берете, яким способом ви дивитесь і так далі. Я викладаю відео, веду розмову з картами, а далі ви уже з цією інформацією працюєте і робите висновки. І чи потім ви їх хочете використовуєте, хочете не використовуєте, так? Далі вже це не те, що ваша відповідальність, а ваше бажання чи небажання, так? Так, і, до речі, ще що хотіла сказати, що якщо от прям ви дивитесь, ну, нічого не збувається, ну просто взагалі нічого не підходить. Можливо, я не ваш таролог, по-перше, да? А по-друге, у вас може бути дуже одновалентне життя. Ви працюєте там з дому, або все життя на одній роботі, ніяких змін у вас не відбувається. Взагалі життя таке одновалентне, нічого в ньому не відбувається. Тоді в ваше життя можуть йти події з великим запізненням, або просто зміни навряд чи якісь будуть. Так, я думаю, все зрозуміло. А всім іншим, хто дивиться, в кого виходить, хто використовує цю інформацію, навіть да, таку загальну, і у вас щось виходить, я вас вітаю, я за вас дуже рада. Пишіть, якщо у вас щось співпадає, збувається і покращується життя, да, в коментарях. Давайте підмотивуємо людей. Так, ну що, три варіанти. Що? Перший варіант, що тут приховує від вас ваш мужчина? Другий варіант, що від вас приховує мужчина? Сьогодні трошки затягнуло з вступом. Отак зрезонувало, так мене потягнуло. Ви можете завжди перемотати, в описі є тайм-коди, де ви можете одразу перейти до свого варіанту і не слухати мій спіч, да, мою промову. Так, що, що тут приховують від нас? Угу. Розбираємося зараз. А може і нічого не приховують, все може бути. І так, ну що, оприділяйтесь, обирайте. А я буду починати з першого варіанту. Що тут у вас приховує від вас ваш мужчина? Дивіться, я би сказала по цим картам, що якби такого, щоб він щось приховував, немає. Можливо, він щось готує, якийсь сюрприз на здійснення ваших бажань. От таке тут може бути. Ну, взагалі тут дуже велика щирість. І фамільяр, знаєте, показує, що ви могли зустрітися в важливий момент вашого життя, якби він вам був посланий, ви йому були послані. Ви один для одного – це талісман. Ви можете за нього дуже багато молитися зараз, і він за вас. Я не бачу, чесно, що тут щось приховується. Карта день ще тут випала, да? От світанок є, є день, є ніч. Вечір, вечір, да? Е, от на світанку і ввечері там щось можна приховати, там сутінки, да, не все видно. А вдень? А вдень все видно, нічого сховати неможливо. Чи є тут якісь... Та ні, він вас дуже любить. Він хоче з вами бути, ви його, ви його фортеця, <laughs> да? Ви його башня, ви його захист, він ваш захист. Тут дуже гарна перша позиція. Я взагалі тут не, не бачу резону далі дивитися, тому що все одно, знаєте, як тут е, сто з чимось карти, я всі почну діставати, а в результаті негативно що якусь дістану. Навіщо так балуватися? Тут карти показують, що все добре. Ви один для одного здійснення бажань, послані вищими силами, і ви маєте, знаєте, пройти якісь уроки з ним, прожити це життя. Він ваше, ви його. Тут висок, високі такі карти, да? Це прям по долі. Я не дуже така фатумістка, більше люблю обирати це життя, будувати його самостійно. Ну, по першому варіанту я би сказала, що тут будуй, не будуй, роби, не роби, ви маєте бути парою, і тут ніякого такого прихованого аспекта немає. Ось так, одинички, вітаю вас з таким шикарнючим варіантом. Пишіть коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, а я переходжу до другого варіанту. Що тут у нас покажуть? Oh my God! Oh my God! <clears throat> Карта, не знаю, чи можна називати на Ютубі, ну ви самі бачите, показує, що точно все, що з ним зв'язано, з цим мужчиною, не таке, як здається. Він трошечки безумний, да? Він любить вас а, Через те, що він вас ранить, через біль. Він от по-другому не вміє. Ну і якщо впряму, прям в лоб дивитися, можливо, дійсно цей мужчина любить е, випити, і ви вже здуріли від цього всього. І він приховує, можливо, ви думаєте десь, да, що він не п'є, а він п'є. Ось така може бути ситуація. Він щось робить, да, те, що вам не подобається, це точно. Ця карта, вона може і прямо говорити, і абстрактно, да? Якийсь туман він наводить на вас. Що він приховує від вас? Хі. Не знаю, може, <laughs> дитину не хоче показувати, переживає, боїться. Може, у вас є дитина і ви там зустрілися, зараз він приховує, що він не дуже цим задоволений, да, що у вас є діти. Може приховувати, що в нього є великі образи на маму свою, да? Такі прям сильні по хресту. Він може приховувати якісь глибокі дитячі травми. Його мама, не знаю, може він не був знайомий з мамою, або мама дуже якісь негарні поступки робила з ним. Да, це корінь його. Він приховує, можливо, родину свою приховує від вас, не хоче показувати. Можливо, в його роду були такі от якісь залежності в людей, да? Взагалі він роботящий, любить поговорити, він може часто вам дзвонити, да? Ну от глибину він е, свою не розказує, свої глибокі-глибокі переживання. Він їх може розказувати вам тільки під е, впливом, і він це розказує тоді не в м'якій формі, а вивалює на вас, вивалює, розумієте? Ну він хотів би, щоб все було по-другому. Він би не хотів би бути таким, чесно скажу. А яким хотів би бути? <laughs> Новим, новим, новим він хотів би бути. Він би хотів би, що да, вечір це завершення. Завершився цей етап, який зараз є між вами. Можливо, він дійсно бореться з залежностями, або він хоче вам щось розкрити, ну боїться. Я задаю питання, на стилі його вслух сказати, а яке ставлення його до вас, да? І карта закохання, він вас любить. По другому варіанту він вас любить, але його любов, вона ранить. Ну він цього не хоче теж, да? Не оправдовую, не засуджую, взагалі ви робите висновки. Ну те, що я от бачу, те я передаю. <laughs> От як в нього, знаєте, приходить в нього темрява, в ньому появляється темрява, він робиться от таким козлом. Розумієте? Тут пограничний такий може бути мужчина від дуже хорошого до дуже поганого, який вас любить, но може образити при цьому всьому. Ну, от так.
І він приховує, що це йому болить. Він, він вам цього не говорить, швидше за все. Ви можете здогадуватись, бо це дуже така тонка енергія, тонка людина. Ну, ось такий варіант двічки. Да, тут у нас є приховані деталі. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь. А я переходжу до третього варіанту. Так, червоний камінчик, третій варіант. Що тут у нас? М. Це перша карта таємниці, да? Вона вийшла першою і, швидше за все, таємниця відкрилася вже. Ви чекаєте. Можливо, ви дізналися, що він одружений, да? Що у нього є сім'я, і ви тепер чекаєте, поки щось рішиться. Ну він тут дійсно, перша карта тайни вийшла, дійсно щось приховував від вас. Вона відкрилася вже таємниця на даний момент. Ви знаєте, таємниця відкрилась, але вам не легше від цього. От тут дійсно може бути, ви дізналися щось, що у нього є сім'я, ви не знали цього. Або якось він казав, що він розведений, але він не розведений. Можливо, з бившою спілкується, да? І ви чекаєте, поки це завершиться. Дивіться, з вами це як ем, відпочинок, розлікаловка. Но воно по карті смерті має початок і кінець. Ваш час з ним має початок і кінець. Дуже схоже на е, карти про м, трикутники. І весь час цей мужчина то появляється, да, то пропадає. Кожна зустріч з початком і з кінцем. І ви не знаєте потім, що робити. Ну, дивіться, да, такий всадник, залетів, улетів. Ви ображаєтесь, ви хочете відомстити, але він так якось іщезає, що ви і сказати нічого не можете. І потім знову появляється. Що ж він тут приховує ще, покажіть. Карма, сім'я, якісь, можливо, такі, якщо це не трикутники, можливо, він приховує щось зв'язане з його прям родиною, що в нього там якісь складні випадки були в сім'ї. Може, були гадалки, <laughs> і людина цього стидається, боїться, можливо, думає, що є якісь там на ньому негативи. Такий мужчина, да, не дуже чесний, не дуже хороший. Він сам, він сам. Ну, він запутрює вам голову. Бачите, ви, дивіться, ви мрієте про нього, ви на ньому, на нього підсіли. Причому так віддано, а він.
Як колдун, дивіться, що карти показують. Він як вас замагнітив. Тут може бути і сім'я друга, може бути ще якісь стосунки. Він може то появлятися, то пропадати. Ви не знаєте взагалі, що це відбувається. Ви кожен раз думаєте, більше двері не відкрию, а він стукає, і ви відкриваєте, і як магніт на нього йдете. Така в нього енергія колдуна такого, да? І він вам обіцяє, щось говорить, і ви кожен раз так хочете повірити, бо він так солодко це робить. От такі якісь карти. І що може чекати при такому всьому? Ну, ви маєте закрити це. Причому дуже швидко, тому що, бачите, карти кажуть, це не, ну, не реалістична історія, продовження цієї історії не буде. Не ух, все. Бачите, як карти дуже... Я жалувалась, сказала на цю колоду, що вона вредна, а вона сьогодні просто шептала нам все, як є. Все розказала. Все, сили вищі забороняють дивитись далі. Ви маєте закрити цю історію самі. Не чекати, поки щось поміняється, не чекати, поки за вас щось рішать. Ні, це ваша відповідальність тут завершити оцей, оцей блок, який він вам робить, да? Як він вас мучить, ви маєте закрити, закрити ці стосунки. Ви в постійному очікуванні, ви не живете, ви чекаєте, поки щось саме собою складеться. Або, не знаю, якщо це ваш чоловік, може ви чекаєте, поки він признається, що в нього ще хтось, да, є, або що він сам наважиться піти, і ви чекаєте так. От, м, таке буває в мене в практиці, приходять дівчата і кажуть, що я не хочу піти, тому що він це викрутить, щоб він був добреньким, да, а я погана. От я весь час відповідаю, це не, я не називаю нічиї таємниці, не відкриваю, це, ну, загальний дуже великий частий запрос. Ви, ви все одно, якщо він вирішив, що ви погана, то як би ви себе не поводили, чи ви підете сьогодні, чи через місяць, чи через рік, ви все одно будете погана. Розумієте? Тому от тут, якщо ви щось чекаєте, що він сам щось тут зробить, сам там, не знаю, прийде, покине ту сім'ю, чи вас покине і ви видихнете, ні, такого не буде. Тут в третьому варіанті ви маєте розрулити все самостійно. Ось такі сьогодні, як на мене, цікавий розклад, а як на вас, пишіть, будь ласка, в коментарях, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!